Ну і, власне, тема, яка стосується руських удільних князівств в складі іноземних держав, що було після того, як завершила своє існування і Київська Русь, і Галицько-Волинська держава, яким чином українські землі опинилися в різних таких князівствах. Ми знаємо, що після смерті Юрія II Болеслава територія Волині перейшла під контроль литовцям, і там правив князь Любарт. Замок Любарта, ось він, до речі, так, це Луцьк. Відповідно, треба запам'ятати, одна із пам'яток, які обов'язкові до запам'ятовування, а від його імені на Галичині правив Дедько. Але після смерті Любарта претензії на Галичину висловлює Польща, вона переходить за часів Казимира III до Польщі, і фактично в той час розпочинається от боротьба за владу на цих теренах між князями, відповідно, наступними такими. Зараз подивимося, до чого це, власне, призвело. Отже, тут треба запам'ятати, що починаючи із середини 14 століття українські землі, вони перебувають у складі різних держав. Чернігово-Сіверщина, вся Слобожанщина в складі Московії, Велике князівство Литовське контролює всю центральну Україну, Королівство Польське контролює всю Галичину, починаючи з 1349 року, Молдова контролює всю Буковину, а Угорщина контролює Закарпаття. Десь тут не видно, от малесенька частинка – це Закарпаття. Про Угорщину треба запам'ятати отак раз і назавжди, що починаючи від цього часу територія Закарпаття постійно перебуває в складі Угорського королівства. Постійно, як його повноцінна частина, без автономії, без нічого такого, аж до, по суті, кінця 19 століття. Отже, <clears throat> після смерті Любарта Коріатовичі отримали Поділля, це племінники, відповідно, Ольгерда, так, от сюди звідси його нащадки, переходить влада до Ольгерда, потім до його синів. Власне, що треба знати про Ольгерда? Про те, що він брав участь у битві на річці Сині Води. Битва на річці Сині Води ключова. Чому? Тому що ця битва, вона визволила українські землі від монголо-татарського панування. І після цього основна частина українських земель остаточно переходить до складу Литви. Після цієї битви і Чернігово-Сіверщина, і Поділля – це теж все під контроль Литви переходить. І Поділля передають братам Коріатовичам. Оце, по суті, наслідок цієї битви на річці Сині Води. Для того, щоб детальніше з'ясувати, як же ж це все виглядало, отут місто Вільно – це Литва за Міндовга, першого князя, це за Гедиміна доєднується, а це за Ольгерда, дивимося, майже вся територія центральної України. Ну, відповідно, Вітовт за своїми угодами теж приєднав одну із цих таких складових. Тобто треба запам'ятати, що внаслідок битви на річці Сині Води до Великого князівства Литовського доєдналася і Чернігово-Сіверщина, яка до цього була у Московії, це, до речі, дуже така спірна територія між ними, і Переяславщина, і Поділля.
Власне, рухаючись далі, що треба визначити, що коли на території України правили литовці, то було все дуже так лайтово. В них було правило: ми нічого старого не міняємо, нічого нового ми не впроваджуємо. Удільні князівства ще за тих часів, 14 століття, вони були збережені, Руська правда, судочинство, литовці – це останні язичники в Європі, тому вони перебирали, особливо ті, хто мав близький такий контакт з Україною, вони перебирали собі релігію православ'я, тобто такий формат ми зберігаємо. І тут, в 14 столітті, коли в 1384 чи 3 рік помирає Казимир III, це той, який захопив собі Галичину, Польща залишається без престолу. На польський престол приходить король Ядвіга. Я король, вона отут пише, що я король. Чому так? Тому що насправді титулу королева не існувало. Існував титул король, в основному чоловіки займали престоли, а так як вона була жінкою, то і відповідно такий титул ніхто не змінював в законодавстві. Вона була рекс. Вона стала королем Польщі. Вона була заручена свого часу із Вільгельмом, це був габсбурзький такий представник династії Габсбургів, тому що вона не мала йти на цей престол, вона не планувала це робити, але так вже склалася її доля. Але полякам не підходив Габсбург, їх він не влаштовував через свою таку сильну близькість і до папства, і міцну таку гілку. Поляки хотіли правити самостійно, тому вони вирішили зробити хід конем, вони вигнали цього Вільгельма, і замість нього до Ядвіги прийшов Ягайло. Ягайло був литовським князем. Литовці, останні язичники в Європі, вони ще всі не християнізувалися, і таким чином мав відбутися союз між Литвою і Польщею, і мала відбутися християнізація за католицьким обрядом Литви. Власне, яка причина цієї Кревської унії? Тому, що обом державам загрожував Тевтонський орден, і їм треба було якось отак докупки об'єднатися. Правила цієї унії, що литовський князь мав одружитися з Ядвігою, був зобов'язаний прийняти католицизм і охрестити повністю всю свою державу. Формальна незалежність вона відбулася, Ягайло проголошувався правителем і Литви, і Польщі, але Литва мала передати всі руські землі полякам. Власне, особливо такий останній пункт, він зовсім не підходив литовським магнатам, вони там чинили різний опір. Ну, словом, в результаті цей союз, він так тріщав по швах, фактично. Облаштувавши всю цю Кревську унію, проти Ягайла виступає і Кейстут, і Вітовт. Кейстут – це його дядько, Вітовт – це його брат двоюрідний, відповідно, бачимо так, оцю родинні такі зв'язки. По суті, вони розпочинають боротьбу через те, що от їм не сподобалася оця Кревська унія. По суті, на боці Вітовта, противника Ягайла, був Тевтонський орден, на боці Владислава Ягайла була Польща. В результаті цієї боротьби була укладена Острівська угода, яка передбачає, що Владислав залишається королем, тобто всі пункти Кревської унії вони окей, вони продовжують діяти, продовжують існувати, але Великим князівством Литовським керує Вітовт, він стає васалом Ягайла. Згадуємо систему середньовіччя про васалітет, тобто власником всіх земель залишається Ягайло, Владислав II, тобто, а його васалом, тобто той, кому він ці землі передає, є Ягайло, тобто, по суті, він йому так частково підпорядковується. За Вітовта, який правив на територіях Великого князівства Литовського, а це і українські землі в тому числі, ми пам'ятаємо, що в Польщі була Галичина, тобто тут цей пункт про те, що руські землі передаються полякам, він тут був скасований, тому що якраз через це і розпочалися такі перипетії. І треба запам'ятати, що саме Вітовт розпочинає ліквідацію удільних князівств. Це треба запам'ятати обов'язково, тобто він ліквідовує Київське, Чернігівське, удільне князівство. Він розширює кордони свої, він виходить до Чорного моря, по суті, завдає поразки монголам. І треба ще запам'ятати отаку Грюнвальдську битву проти Тевтонського ордену, там, де і поляки, і литовці, і русичі збираються разом, і їм вдається розгромити цей Тевтонський орден. В результаті, коли вже спільна мета була досягнута, ну ніби вже і такого об'єднання не треба, але все одно ці дві держави, і Польща, і Литва, укладають між собою ще одну Городельську унію, яка підтверджувала, що Велике князівство Литовське очолює Вітовт, і це така самостійна держава, а литовські магнати і польська шляхта зрівняні у правах. Отже, ми маємо Кревську унію. Проти Кревської унії виступає Вітовт, розпочинається боротьба, результатом якої стає Острівська угода. Острівська угода передбачає те, що правителем Великого князівства Литовського залишається є Вітовт, а Ягайло лишається польським князем. Вітовт розпочинає свої реформи, він скасовує всі удільні князівства, розширює свої території. В результаті спільно і поляки, і литовці, і русичі виступають проти війська Тевтонського ордену, а, власне, такий виступ був метою об'єднання цих двох держав. Після того, як цієї мети досягнуто, укладають Городельську унію. Це отак от, ну, буквально от скорочений такий формат. Після смерті Вітовта до влади приходить Свидригайло. Але полякам це не подобалося, тому що це був брат Ягайла, і він був таким більш потужним у плані того, що він хотів самостійності Великого князівства Литовського. У відповідь на це поляки захоплюють, розпочинається війна за Поділля, поляки захоплюють ці території і ставлять там очільником Сигізмунда. Тоді розпочинається боротьба між Свидригайлом і Сигізмундом. Свидригайло, розуміючи, що поляки намагаються накинути свою таку ідею формування держави, бере з собою прибічників своїх, українську знать, білоруську знать, і створює Велике князівство Руське. Тобто це була якась нова держава, яка би не пов'язана була ніякими уніями із Польщею, вона була би самостійною. Через це поляки розпочинають ще більшу агресію. В результаті битви під Вількомиром, її треба запам'ятати, в 1435 році Сигізмунд здобуває перемогу, князівство Руське ліквідоване, а Поділля залишається у складі Польщі. Ну і тим часом здійснюються кроки щодо скасування князівств. Треба запам'ятати дві дати. Це вже був не Вітовт. 1452 це було Волинське князівство, 1471 Київське князівство. Ці дві дати про князівства обов'язково треба запам'ятати. І, по суті, ми бачимо такий розподіл земель. Так? Князівство Литовське контролює весь центр, Московія має теж свою частину, за яку йде боротьба, от така постійна. Поділля і Галичина в нас польське, Молдова має Буковину і Угорщина має Закарпаття, Південь України контролює Османська імперія, а Кримський півострів – монголо-татари. От такий переділ територій ми маємо. Тепер детальніше про кожну із частин. Отже, щодо Московії, до неї відійшла Чернігово-Сіверщина ще на початку XVI століття. Через те, що литовці починають окатоличуватися, через те, що московити є православними, до них приєднується Чернігово-Сіверщина сама. Як наслідок розпочинаються оці війни. Ну, тобто Чернігово-Сіверщина – це там населення русичів, вони були православні, були під контролем Великого князівства Литовського, але князівство Литовське окатоличується, це русичам не подобається, і вони самостійно намагаються перейти під владу Московії. Розпочинаються війни. Війна, битва під Оршею, треба запам'ятати, де брав участь Костянтин Острозький, от він мужчина такий. Він був князем литовським тогочасним. По суті, не дали Чернігово-Сіверщину, знищили москалів, і отака була відповідь Великого князівства Литовського. Про Угорщину ми знаємо, що туди ще в XI столітті відійшло Закарпаття, і так весь період воно там було повноцінною такою частинкою. Туди, до речі, втік Коріатович Федір, тому що він не знайшов спільної мови із польським королем. Молдавське князівство – це Буковина, Молдова формується в XIV столітті, відповідно. От там постійно територія Буковини, вона у складі Молдавського князівства, яке до XVI століття було самостійним, а потім це васал Османської імперії. Тепер про Кримське ханство. Ті дати, які треба запам'ятати, ключові, це те, що розпадається Золота Орда, внаслідок цього розпаду Кримське ханство проголошує свою незалежність у 1449 році. Дату цю запам'ятати обов'язково. Але самостійне воно не було, так як тут південь контролювали турки, то вони одразу собі накинули сюди владу. В 1478 році вони стають васалами Османської імперії. І з тієї пори Кримське ханство співпрацює з турками, постачає туди людей, тобто постачає всіх полонених і здійснює грабіжницькі набіги сюди на територію України. По суті, стає отакою напастю для українських земель.
Через це, через те, що облаштовується земля польська, через те, що поляки накидають свій католицизм, через те, що нема порядку, і через те, що треба захищати українську землю від татар, і нові неоселені землі, так, отут, де Кримське ханство було, тут ніхто не селився через те, що вони нападали. Через це з'являються козаки. Про козаків є детально в наступній темі. Тут треба запам'ятати звідси, що вони з'являються саме в 15 столітті, в 1489 році перша письмова згадка про козаків. Щодо суспільно-економічного життя, що тут треба знати? Що основа – це сільське господарство. У містах були цехи. Що таке цехи? Це як виробництво. Але в цехах це виробництво, воно було чітко регламентоване. Кожен цех мав статут, мав своїх майстрів, підмайстрів. Щоб стати майстром, треба було пройти тривалий, тривалий час навчання, по суті, так? І тут чим відрізняється цех від мануфактури, яка приходить згодом, це те, що тут один майстер робить один виріб від початку до кінця, тобто розподілу праці тут немає. У містах є магдебурзьке право. Що таке магдебурзьке право? Це право міста на самоврядування. Ми знаємо, що основа середньовічних таких суспільних відносин – це феодалізм, тобто земля – це найвища така цінність. Королі, як правило, цією землею володіють, і вони її передають у власність певним феодалам, так, тобто землевласникам, за прихильність, за військову службу, через те, що це вже родинна якась така родова знать, ці землі в них є. І виходить так, що всі міста і села належать тому чи іншому феодалу. Магдебурзьке право, воно тут убезпечує міста від такого свавілля боярського, феодалівського фактично, так, що не пан прийшов і сказав, як я хочу, так у вас має бути, як хочу, так я буду судити. Магдебурзьке право – це, по суті, право на самостійність цього міста. Воно цьому феодалу сплачує лише податки. Оцей момент важливий. Фактично, основою цього магдебурзького права є магістрат. Це орган, як міська рада. От, магістрат, там, де все це орган управління, де все збирається. Є лава. Лава – це суд, яку очолює війт. І є рада, оце міська рада, яку очолює бурмістр, це мер. Тобто магістрат у нас ділиться на дві частинки: судова частинка і та частинка, яка вирішує певні питання. Яке місто мало магдебурзьке право, було дуже от класно і легше йому жити. Із, власне, персоналій, окрім уже згаданих, треба ще знати Юрія Дрогобича. Це український філософ, він викладав у Болонському університеті, навіть був ректором цього закладу. Це треба запам'ятати. Автор першої друкованої книги «Прогностична оцінка поточного року». Перша друкована книга була пізніше, потім, не ця. Але він працював в Європі, відповідно, там друк був набагато швидше, ніж в Україні. В принципі, з цією темою все.